Всім привіт! З вами Julik2013. Ми продовжуємо грати в Майнкрафт. Пам'ятаєте, у нас там в крафті була така теорія золотого самородка. Ну, у нас не було достатньо золота. Зараз ми його вже... Я якраз дивився, пробував, ці всі кірки, які ми хотіли перепробувати, були, як сказати, ну, не дуже. Це були кірки, які не могли добути обсидіан. А таумова кірка може добути його. Ще як. Вона так само, як алмазна кірка, хоч трошки менше ударів має. Ладно, давайте ми тут вже з вами продовжимо, я без вас не починав. 20%. Ура, все. У нас, здається, вийшла теорія золотого самородка. Та, теорія. Далі ми беремо желізний слиток. Шукаємо. Так. Все, нам цього вже не треба. Магія. Кристали. І туди-сюди. Значить, нам ще раз треба шукати сімена пшениці. Це не та теорія, напевно. Так, нам ще треба туди-сюди знайти. Тут вже так все очистив від трави. Нічого, вона потім поросте тут знову. Один. От тут багато. Нам потім прийдеться ще вирощувати цю пшеницю. Зараз ми десь кусочки назбираємо і вертаємося додому. Так. Скоро від мене тут вже все пусто. В Майнкрафті поки диш.
От бачите, як бамбук мій росте. Так його вирощувати треба. В більших кількостях. Так, ну бачите, у нас тут вже є. Все, ми знайшли тіновий слит. Все, тепер ми переходимо точно до теорії там. О. Все, у нас метал 100%. Тепер шард. Ну знову магія не підходить. Що ж за хренотень? Це у мене. Не знаю. Зачекайте, я зараз подивлюсь, що нам треба для... А ну, попробуємо просто магію. Так, оце я вже заберу звідси. Нам шарди отакі вже ще потрібні. Візьму Earth Shards. Магія. Ну так, у нас тут магія. Може, железо ще раз взяти. Ні. Тут тільки магія. Ладно, ці штуки треба в себе тримати. Таумометр. Мені треба тауміум ізучити. Ладно, давайте я зараз. Та лягайте на ліжко ще. Давайте зараз. Я подивлюсь, що нам для тауміуму треба. І продовжу. Ну так, ми повертаємося для того, щоб нам зробити штуку, треба спочатку аспекти обміну.
Є. Получилось. Зачекайте, я ще зупиню запис, мені там ще щось треба. Ну, це у нас желізна трансмутація. Не знаю що, но що так получилось. Здається, ми її вже. Так. А ну я подивлюсь, здається. А. Тепер треба нам взяти там. Ком. О, бачите, у нас вже є желізо. Тепер нам треба таумометр. Ізучити оце. Здається, у нас таке вже було. От. Зараз я ще подивлюсь, що нам робити. Я повертаюся, у нас, по ідеї, мав лишитися ще той. Ще раз ми маємо зробити тільки середину транспортацію. Ну, тут желіза багато треба. І не тільки. Обмін. Значить, обмін треба. Йой, як завжди, нам треба багато насіння. Щось було так багато, тепер нема. О, вже шоста. Сьома. Ніде щось нема. О, ще дві.
О! Ще одну знайти. А то десь ніде нема. Ох. Ого. Це Таумкрафта. Потім провіримо. У мене поки часу немає того скла строїти. Бо мені треба таку кірку добути спеціально. Беремо туди-сюди. Обмін. І беремо ще раз желізо. Це у нас таун. Тауміум! Ура! Нарешті ми добули тауміум. Нам ще магії треба. Нарешті. Та не, я вже поняв. Все. І ми зможемо добути обсидіан. Так, ми прочитали це. Беремо. Щоб нам зготовити тауміум, нам треба метали і чари. Ну, зараз подивлюсь, скільки це. Як завжди, води не вистачає. Ну, якщо мені не вистачить часу, люди, ви не ображайтесь, но я швидко закінчу серію. Так, два відра з водою. Сьогодні вже я в цій серії вже обсидіан не піду добувати. Так, візьму 6 желіза. І 6. Залишу один R. Ну тут вже. І шардів візьму пару. Зараз закипить. А паличку, блін. Нам може все пропасти зря. Десь я паличку клав.
А, паличка тут. Хоч якась. 50 віз. Вот. Три тауміма! Ура! Нарешті! Нарешті ми добули це. Давайте я вже зразу скрафчу кірку. Ви не розумієте, як це важко. Ну, ви зрозуміли вже, як подивилися. Але ми все-таки це зробили нарешті. Навіть не хочу серію зупиняти, хочу вже зробити. За це дають. Менше. Таумім піксайз. Ладно, давайте я ще від радості один обсидіан добуду. Ми так швидко це зробили. Так. Ну, воно не швидко добуває обсидіан, але бачите, воно ламає його. І в результаті у нас один обсидіан. Ну ладно, дякую за те, що дивилися моє відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, розказуйте друзям. Всім удачі!